Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас десяте грудня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Та не дивлячись на погоду, і авто є, і покупці трошки гуляють. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках Рівного, Івано-Франківська, Львову та Луцьку. Також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! Peugeot п'ять тисяч восьмий, дванадцятого року, вісім тисяч сімсот п'ятдесят ціна. Авто семимісне, один і шість дизель, на механіці, авто не бите, двісті тридцять дві тисячі пробіг. Так, шестиступенева механіка, клімат-контроль, панорамний дах. Парктроніки. Renault Grand Scenic одинадцятого року, сім п'ятсот ціна, один і п'ять дизель на автоматичній коробці передач, сто п'ятнадцять кінських сил, двісті одна тисяча пробіг. Так, контакти. Ось тут має бути вам видно. Так, є підігріви сидінь, мультикермо. Так виглядає автомат. Якщо вам покажу іззаду, як виглядає. Так, і два місця там мають бути ще просто складені. Є фаркоп. Ford C-Max одинадцятого року, вісім п'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель на механіці. Комплектація Titanium, сто п'ятнадцять кінських сил, двісті три тисячі пробіг. Контакти є, є підігрів лобового. Шестиступенева механіка.
Мультикермо, є підігріви сидінь, клімат-контроль і фаркоп. Volkswagen Sharan, дванадцятий рік, дванадцять триста ціна, двохлітровий дизель на механіці. Контакти є. Пробігу нема. Авто зачинене, на жаль. Шестиступенева механіка, мультикермо, дисплей, навігація, клімат-контроль. Opel Zafira, сім вісімсот ціна, договірна, одинадцятий рік, один і сім дизельний двигун на механіці, комплектація Космо, авто без підкрасів, семимісне звичайно, сто шістдесят три тисячі пробіг, контакти бачите. Так воно виглядає. Мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль і парктроніки. Показую ось так по колу. Volkswagen Touran восьмого року, сім шістсот п'ятдесят ціна, один і чотири бензин на автоматичній коробці передач, сто сімдесят кінських сил. Так, максимальна комплектація, двісті дванадцять тисяч пробіг. Так, показую, як виглядає. Так, по сидінню видно вам. Мультикермо, автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація. То п'ятимісна? П'ятимісна? П'ятимісне авто. Є парктроніки. Рено Сценік, чотирнадцятий рік, дев'ять триста ціна, п'ятимісне авто, один і п'ять дизель на автоматичній коробці передач. Так, сервісна книга є, двісті дванадцять тисяч пробіг, пройдене Т О. Так, контакти. Сподіваюсь, вам видно. Так, комбінований салон.
Так виглядає автомат. Peugeot п'ять тисяч восьмий, десятого року, сім триста ціна, один і шість дизель на механіці, сто десять кінських сил, авто семимісне, двісті шістнадцять тисяч пробіг. Так, є сервісна історія. Підігріви сидінь є. Шестиступенева механіка, клімат-контроль, панорамний дах, парктроніки. Рено Сценік дев'ятого року, шість двісті ціна, один і дев'ять дизельний двигун на механіці, можливий ще торг. Тут є контакти до власника. Так, в салоні, щоб власники не турбувати. Шестиступенева механіка, так, клімат-контроль. А, можна? Я так легенько покажу. Так, салон шкіряний, так? Є підігріви сидінь. Так, показую, як виглядає. Так, шкіра бежева з коричневою. Так, і панорамний дах. І парктроніки. Ford C-Max тринадцятого року, тринадцять п'ятсот ціна, двохлітровий бензиновий двигун електро, так, це у нас гібридна версія, сто сорок тисяч пробіг. Шкіряний салон, так, авто зачинене. А, дякую. Так, колір білий перламутр. Так вона виглядає. Електрорегулювання сидінь, мультикермо. Автоматична коробка, звичайно, підігріви сидінь, клімат-контроль і панорамний дах. Є. Є парктроніки. Рено Сценік, восьмий рік, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель на механіці, вісімдесят вісім тисяч всього пробіг. Якщо вірити власнику. Комбінований салон. Так, ну авто доглянуте, шестиступенева механіка, клімат-контроль, панорамний дах.
Так, є парктроніки. Так, напевно, якісь підфарбування проводились. Peugeot вісімсот сім, тринадцятого року, вісім сімсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель на механіці, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч пробіг. Авто зачинене, на жаль. З тої сторони показувати. Так, клімат-контроль. Так, шестиступенева механіка. Ну, тут буде погано видно. Парктроніки присутні. Mazda п'ять, сьомий рік, шість двісті п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун на механіці, сто сорок три кінські сили, двісті сорок тисяч пробіг. Так, шестиступенева, дозвольте, шестиступенева механіка. Так виглядає вона в салоні, є клімат-контроль, мультикермо. Так. Це шестимісна? Семи. Семи. Семимісна. Або у Mazda є варіанти. Peugeot п'ять тисяч восьмий, десятого року, сім двісті п'ятдесят ціна, один і шість дизель на механіці, двісті п'ятнадцять тисяч пробіг. Так, показую. Шестиступенева механіка, кондиціонер. Так, і парктроніки. Opel Zafira десятого року, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і сім дизельний двигун, сто дев'яносто одна тисяча пробіг. Контакти є. Так, по автомобілю буде ще торг. Так, комбінований салон, чотири електросклопідйомники. Так, тут є пошкодження, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль і парктроніки. Рено Сценік, одинадцятий рік, сім тисяч ціна, один і чотири бензин на механіці, сто тридцять кінських сил, сто тридцять тисяч пробіг. Комбінований салон, шестиступенева механіка.
Так, ну, так, є пошкодження на сидінні. Те, що видно. Peugeot п'ять тисяч восьмий, десятий рік, сім дев'ятсот ціна, авто семимісне, один і шість дизельний двигун, сто дев'яносто три тисячі пробіг. Так, контакти, ось так. Клімат-контроль, бачу. Шестиступенева механіка. І, і буде вам погано видно далі. Парктроніки присутні.